Вітаю вас, мої друзі! Ведмедик та їжачок запросили нас до себе в гості. Давайте пригадаємо, де вони живуть. Так, вірно, ведмедик та їжачок живуть в лісі. Цікаво, яким видом транспорту можна дістатися до лісу? А який вид транспорту ви знаєте? Послухайте, будь ласка, загадки. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Відгадали? Вірно, це літак. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Цікаво, що це таке? Правильно, це потяг. Ще одна загадка. Є великий, є маленький, з вантажами легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це, дітки? Правильно, це автомобіль. І остання загадка. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Що це, дітки, таке? Правильно, це корабель. Давайте з вами підсумуємо, на якому виді транспорту ми можемо дістатися до наших лісових друзів. На потязі, на машині, кораблі чи літаку. А як можна усе це назвати одним словом? Правильно, транспорт. Транспорт, який перевозить людей, називається пасажирським, а який перевозить вантаж – вантажним. Повторіть, будь ласка, пасажирський та вантажний. Пропоную вам пограти в гру на уважність. Подивіться на картинку, запам'ятайте, закрийте оченята, назвіть, що зникло.
Молодці, діти! Але поки ми з вами грали, на вулиці налетів сильний вітер і зламав парканчик біля хатинки їжачка. Треба допомогти нашому другу. Намалюємо йому новий міцний парканчик. Підготуємо наші пальчики до роботи. Ось всі пальчики гуляють, всі гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. Із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Ось такий парканчик ми будемо з вами малювати. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, пензлик, склянка з водою, фарба коричневого кольору та серветка. Однією рукою підтримуємо папір, а другою малюємо горизонтальну лінію від одного краю паперу до іншого. Набираємо на пензлик ще фарби та проводимо ще одну горизонтальну лінію. Добре, а зараз ми будемо проводити вертикальні короткі лінії. Подивіться, як це малюю я. Ось такий міцний парканчик у нас вийшов. Не забудьте помити пензлик та обсушити об серветку. Сьогодні ми з вами допомогли нашим лісовим друзям. Ви молодці, малята! До побачення і до нової зустрічі!